Поїхали далі. Коли в Україні запанує справедливий мир, тільки тоді можна буде говорити про вибори. Це заявив керівник Офісу президента України Андрій ЄРМАК в інтерв'ю для The Telegraph. Він наголосив на тому, що президент Володимир Зеленський готовий до виборів у будь-який момент. Проте для нас дуже важливо, щоб світ визнав ці вибори як демократичні й такі, що відповідають усім стандартам демократії у світі. Також у Верховній Раді вивчають можливості та ризики використання інтернет-голосування для проведення волевиявлення громадян України за кордоном. Тим часом видання The Economist пише про те, що Україна таки готується до виборів, котрі можуть відбутися вже у травні 25-го року. У статті припускають, що Володимиру Зеленському доведеться поборотись за владу, якщо він захоче піти на другий термін президентства. Адже на третій рік повномасштабного російського вторгнення в Україну його більше не вважають беззаперечним політичним лідером. А ось Валерій Залужний, який жодного разу не говорив про те, що планує податись у президенти, навпаки, має чималу підтримку серед українців, як свідчать різні соцопитування. Українським чиновникам потрібно зосередитись на проблемах та викликах сьогодення, а не думати про можливі вибори, переконаний політичний оглядач Віталій Портніков. Він вважає, що чинна влада надто багато уваги приділяє планам на майбутнє, замість того, аби вирішувати нагальні питання.
Замість того, щоб займатися реальними речами, пояснювати, що ми знаходимося у смертельній небезпеці, що може бути дуже серйозна проблема із державністю, що наші партнери, які можуть прийти там до переговірного столу у 2025 році, не дуже адекватно сприймають те, що відбувається, і російські амбіції щодо України. Оце реальні загрози. Ми продовжуємо говорити про вибори, ми продовжуємо говорити про підсумки 2024 року.
Товариство, політичний аналітик Володимир Цибулько з нами у студії. Володя, доброго здоров'я, спасибі, що тут.
Вітаю, слава Україні!
Слава героям! Ну давайте от знову ж таки зайдемо у дискусію через ось це тло і відлуння, там в тому числі і в іншоземних засобах масової інформації, гіпотетичного виборчого процесу. От Економіст знову ж таки не вперше каже про весну 25-го року.
Ну, мені не видається дата 25 травня реалістичною.
Угу.
Хіба би влада піде на руйнування, повне руйнування законодавчого поля щодо виборів, спробує зварганити щось таке, як голосування через Дію, ну і, відповідно, суспільство не матиме жодного способу проконтролювати результат, що призведе до великих сутичок внутрішніх. Чому? Тому що вибори – це механізм, в якому всі учасники повинні визнати результат.
Тобто, принаймні, ну, 3/4 учасників повинні визнати ці вибори такими, що відповідають законодавству, такими, що є конкурентними. А тепер подивимося на одну з перших ознак конкурентності – на медійне поле. У нас вилучено 3 телеканали із ефіру. Про це партнери західні говорять, тешуть кілка на лобі Єрмака третій рік. Ніхто не реагує. Зараз з'явилася ще кумедніша історія, бо я вчора був в Каневі, і там в Каневі Домонгольський собор Успенський нарешті позбувся прив'язки до УПЦ МП. І про що там люди говорять? Вони бояться реваншу. Тобто Московська церква, яка все одно в уяві людей сприймається як дахована через Банкову, вони бояться реваншу. Вони говорять про те, що Міністерство культури повинно приєднати Успенський собор, в якому відспівували Шевченка, до музею заповідника Шевченка, як єдиний музейний комплекс. Натомість я от звернув увагу на Міністерство культури, бо в нас же ж в рамках плану перемоги був Рамштайн культурний.
Так, культурний Рамштайн.
Культурний Рамштайн. Я пригадую, що міністру Точицькому було доручено сформувати оці всі рамки культурного Рамштайну. Ну, по-перше, про сам план перемоги Зеленського дещо забули, <laughs> а сам міністр Точицький, я починаю аналізувати його призначення нові кадрові, а там з'являється радник Шорніков такий, який заходиш на базу даних НАЗК, а там нулі, декларації нема. Виявляється, що він чоловік керівнички апарату міністра Зонової. Тобто ми з одного боку хочемо якоїсь, ну, конкурентної сфери, осмисленої, проєвропейської, бо Точицький сам, в принципі, дипломат, і коли мова йде про, ну, він встиг, до речі, на посаді міністра відвідати кілька країн. Тобто, якщо в тебе за спиною непотизм, в тебе за спиною, ну, є небезпека отаких оборудок, а ти їдеш як культурний дипломат по світах, так в це не вірить і тобі не вірять, і Єрмаку не вірять, і Зеленському не вірять, бо ви на міжнародних платформах говорите одне, а у вас за спиною діється. До речі, в тому самому міністерстві ми пригадуємо оборудку із 600 з чимось мільйонів гривень, які перекинули на держпідприємство цифрового контенту, там щось таке.
Нагадайте.
Тобто це була в часи Ткаченка перед його звільненням була оборудка, коли перекинули 600 мільйонів на одне з державних підприємств, яке займається виготовленням цифрового контенту. Полізли туди дивитися в цифровий контент, а там матка боска, а там держава витрачає, ну, сотні тисяч грошей на окремі продукти, які, ну от, наприклад, ресурсик, який відвідують і підписано 200-300 людей. На ресурс, інтернет-ресурс, на YouTube-канал прямого каналу підписані мільйони людей.
Майже 5 мільйонів, та хочемо, щоб нас було невдовзі.
Майже 5 мільйонів. І прямий канал мало того, що вилучений із ефірного мовлення. На прямий канал чомусь із цих коштів Мінкульту не капає і копійки. Тобто, коли ми маємо такі диспропорції, про які вони вибори говорять? Вони говорять про вибори, в яких крім них не буде нікого. А це значить, що ці вибори не визнає ніхто. Якщо ви... Ну от я, чесно кажучи, подивився, бо у нас зараз дуже дивна історія відбувається. Петро Порошенко відвідує Конгрес Міжнародного демократичного союзу. Я з горем пополам сьогодні прокидаюся і чую, з кожної шпарини звучить: Вашингтон відвідує делегація на чолі із главою Офісу президента Андрієм Єрмаком. У склад делегації входить міністр оборони Умеров і віце-прем'єрка Свириденко. Люди, ви двинулися, ви взагалі дахом поїхали? Найвищим чиновником у цій делегації є віце-прем'єрка Свириденко, але керівником делегації є Андрій Єрмак. Кому вони це продають? Вони думають, що Трамп, він великий любитель руйнувати, ну, бюрократичні схеми. Так, він любитель, тільки в нього він хоче пожвавити держапарат, а не зруйнувати. Тобто, якщо ви хочете продемонструвати партнерам свою придатність до чесних стосунків, то, ну, ви ж не ламайте ці схеми, бо раптом виявляється, що якщо делегація з Єрмаком зустрічається із радником з безпеки Волцом і зустрічається окремо з Волцом Петро Порошенко на саміті, ну так це з одного боку ніби добре, а з іншого боку, хіба це Ну, одне з найголовніших завдань – поїхати, коли лідер опозиції, треба обов'язково попертися і побігати там перед, ну, одночасно з лідером опозиції. Це найнагальніша справа, яка вимагала поїздки делегації на чолі з Єрмаком до США. Оце питання. Але просто те, що пачкою вони вивалили з різних джерел готовність до виборів, воно просто лякає, тому що ну, не може мова йти про вибори, коли в нас не завершена війна. Чому ви на фронтах, так, ну, біда реально, тяжко дуже. Замість покращити постачання, а з постачанням боєприпасів ще одна біда. Ви вкидаєте, мусолите тему виборів. Ваш міністр повинен безвилазно сидіти, міністр оборони безвилазно сидіти і сам на тачці возити боєприпаси на передову, а не літати кудись в Сполучені Штати. Він вже недавно злітав у Корею, і в Кореї заколот стався.
Про Корею до слова, Володю, ми можемо ще, якщо залишиться в нас час і нагода, поговорити. Я просто дивлюся реакції на відвідини українською делегацією Сполучених Штатів Америки.
Так.
Та і от, значить, The Wall Street Journal, зокрема, пише нам таким чином, що радники Трампа обговорювали мирні плани, котрі визнають окупацію Росії 20% території України, однак вони не передбачають вступ України до НАТО. Значить, аналітик з питань України Міжнародної кризової групи, організації, що займається врегулюванням конфліктів, прізвище Кім, заявив, що українці викладають свою максималістську позицію на можливих перемовинах. Знову ж таки, може, тут тоді можна говорити про те, що всебічна робота з людьми, вона може бути ефективною, правда?
Так в тому то й справа, що важливо, щоб ця робота була всебічна, але якщо є одна делегація, один майданчик важливий, це саміт, але це дуже важливий, саміт Міжнародного демократичного союзу. Хочу нагадати, що зараз керує ним колишній прем'єр Канади Харпер, і це світове об'єднання консерваторів. Консерватори керують в Європі. Тобто це дуже важлива подія, і в рамках цієї події наприклад, в партнера республіканців Порошенка і в делегації Європейської солідарності, члена Міжнародного демократичного союзу, є можливості міжпартійні. Наша, ну, ця делегація на чолі з Єрмаком, вона поїхала в дуже дивній іпостасі, бо ті, з ким вони збираються, ну і вели мову, вони ще не приступили до виконання обов'язків. Але представники України є функціонери діючі.
Тобто, я розумію, що потрібно, ну, формувати певну позицію, і ця позиція, до речі, була сформована, ну, от згадаймо інтерв'ю Порошенка 19 жовтня, велике тут, в цій студії, про необхідність повноправного членства України в НАТО. Це єдина гарантія. Тоді, я пригадую, тижнів 4 після цього інтерв'ю так підхихікували з Банкової. Раптом останній тиждень перед самітом, а саме в цій студії Порошенко назвав дату 4 грудня саміт міністрів закордонних справ країн НАТО в Брюсселі. Раптом з'являється позиція МЗС, нам необхідно негайно членство України в НАТО саме 4 грудня. Так чекайте, ну, якщо про це говориться в українському політику не один місяць, чому ж ви мовчали весь цей час? Чому ви не формували консолідовану позицію? Потім Зеленський з'явився з заявою про те, що повноправне членство в НАТО – єдина гарантія. Так чекайте, якщо Порошенко вносив це в тіло Конституції, так би, ну, преамбулу, точніше, Конституції, перспективу членства в ЄС і в НАТО, то чому ви мусолили цю тему і підвішували всі 4 роки, точніше 5 років, а на шостому році президентства, вже понадтерміновому, раптом згадали, що це, виявляється, дуже правильне рішення. Ви ж присвятили свою масу своєї енергії і часу боротьбі з цією ідеєю Порошенка. А тепер ви визнаєте, що це правильна ідея і не тупите очка в пісочок, так би мовити. У вас все в житті вдалося. Ну, я розумію, що ми можемо набути членство тільки за умови консолідованої позиції. Це перше. І найголовніше, що є позиція виборця. Українці за членство України в НАТО. Не рахуватися з цим, я думаю, дуже небезпечно для Банкової.
Тут абсолютно правда, Володя. Ну,